Я хочу провести коротку презентацію, бо ви тільки вчора отримали проект закону, проект нової редакції закону про лікарські засоби. Ви ще ознайомитесь більш детально, і ми розглянемо більш буде така змістова презентація. Я хочу просто сказати, проінформувати комітет, що робоча група, яка займалася проектом підготовки, вона складалася з 39 осіб, вона працювала з квітня, і 8 місяців працювала робоча група, в нього входили народні депутати, члени комітету, представники Міністерства охорони здоров'я, Академії медичних наук, представники Європейської бізнес-асоціації, Американської торговельної палати в Україні, аптечних асоціацій, ну, фахівці громадських організацій, профільні фахівці. І я хочу сказати, що структура нової редакції закону, вона складається з 10 розділів. І майже 5 розділів, от ви бачите, вони червоним виділені, 5 розділів – це зовсім нові розділи нової редакції закону про лікарські засоби. Ці розділи взяті з директиви 83-ї директиви ЄС, яку ми імплементували в норми цього законопроекту. А також брали директиву 20-ту Європейського Союзу. І декілька термінів, які примінялися в цьому законопроекті, це терміни взяті із угоди про асоціацію України і ЄС. Тобто я хочу, щоб ви всі ознайомилися з цим і надіслали свої пропозиції до нашої робочої групи, яка вона є і вона працює на сьогоднішній день. І я сьогодні розмовляв з паном міністром, щоб ми зробили взагалі єдину робочу групу, бо ми працювали з Олегом Степановичем, від комітету була робоча група, від Міністерства охорони здоров'я. Бо закон базовий, закон основний, на якому буде базуватися все функціонування фармацевтичного ринку нашої держави. Я хочу сказати, що в основу закону положен життєвий цикл лікарського засобу. І ми бачимо всі пункти розроблені: розробка, введення на ринок, виробництво та імпорт, маркування, оптова торгівля, роздрібна торгівля, утилізація та знищення. У центрі ми бачимо фармаконагляд, бо він буде супроводжувати всі етапи руху лікарських засобів. Хочу звернути вашу увагу, шановні народні депутати, що от розділи, які ви бачите зараз на життєвому циклі лікарських засобів, вони імплементовані до європейського законодавства. От, допустимо, розробка, вона 99% фактично імплементована з директиви 20 Європейського Союзу. Введення на ринок 80% фактично взято законодавчих норм з європейського законодавства. Виробництво 90%. Оптова торгівля 50% імплементована. Тільки роздрібна торгівля, вона взята з законодавства, яке ми Імплементували законодавство Польщі, Чехії і Данії. Ну і залишився єдиний розділ «Утилізація та знищення», і це поняття, яке тільки у нас розглядалось, тому ми з'єднали і українське законодавство, директиви Європейського Союзу і ті закони, які працюють в странах Польщі, Чехії і Данії. Які ключові нововведення? Це нововведення та затвердження європейської моделі процедури введення лікарського засобу на ринок України. Тобто нема вже слова реєстрації, перереєстрації, введеться термін введення лікарського засобу на ринок України. Взагалі цей термін взятий з угоди, яка підписана між Асоціацією Європейським Союзом і Україною. Спрощена процедура видачі дозволу на введення на ринок України лікарських засобів, які ліцензовані в Європі, США, Канаді, Японії, Австралії. Тобто на основі досьє, яке подається, да, і не більше, ніж 30 днів цей лікарський засіб отримує процедуру введення лікарського засобу на ринок України. Далі. Визнання сертифікації GMP на виробничу ділянку, розташовану в Європі, США, Японії, Австралії, без проведення повторного інспектування. Ну, це взагалі європейська норма, вони признають ці норми у себе, і ми таку ж саму норму вводимо. Бо у нас раніше, коли приходив виробник, він свою показував свій сертифікат GMP, а на його сертифікат GMP ми ще видавали український сертифікат GMP. Ну, тобто, навіщо це нам бюрократична процедура? Безперешкодний імпорт лікарських засобів, що вироблені в країнах Європи, США, Канаді, Японії, Австралії. Тобто немає ніяких дополнительних лабораторних аналізів, немає ніяких дополнительних бюрократичних процедур і корупційних, які би перешкоджували ввод лікарського засобу на ринок України. І визначено на законодавчому рівні положено про фармаконагляд. Запровадження зазначених нововведень нам дозволить, щоб, по-перше, це наблизити українське законодавство до законодавства ЄС. Перше, це, ну, я вам вже сказав, які директиви покладені в основу. Далі, зменшений адміністративний тиск на оператора фармацевтичного ринку, підвищити рівень прозорості під час введення лікарських засобів на ринок України та подальшого їх обігу, і закласти підґрунтя для нормальної конкуренції серед суб'єктів господарювання і, як такий один із виводів, це знижити вартість лікарських засобів. Бо ми обираємо багато надстроєк і багато бюрократичних процедур, які були, і при введенні лікарського засобу на ринок України.